Гурська українська журналістка та Павел Коваль, голова комітету у закордонних справах сейму Польщі та голова ради до справ співпраці з Україною. Вітаю добрий день. 19 грудня. зустріч президентів Польщі та України у Варшаві якими Як будуть наслідки для, для польсько-українського діалогу, це буде гарне підсумування. Доброго року упродовж цього року ми дуже добре співпрацювали в питаннях відбудови майбутньої відбудови України, і це зокрема сфера моєї відповідальності. Йдеться також про майбутню конференцію з відбудови України: Ukrainian Recovery Conference, яка наступного року відбудеться в Польщі. Також дуже добре завершився цей рік у гуманітарній площині, а саме в питаннях з Гумації ми цього тижня завершили черговий раунд переговорів, підбили підсумки того, що було зроблено цього року. Ексгумації проводилися в Україні у двох місцях. Тривають пошукові роботи, як в Україні, так і в Польщі. Ми запланували заходи на наступний рік, ще щонайменше у п'яти, а ймовірно, і в понад десяти місцях. Тема, яка ще рік тому, якби ви мене про неї запитали, здавалася не Раптом зрушила з місця. Ми досягли значного прогресу. Мабуть, найбільшого за весь час нашої роботи в цьому напрямі, чому ж тоді президент Навроцький не помічає цього прогресу і говорить, що він власне потрібен, а також що поляки і надалі очікують від українців вибачень за волинь. Достатньо почитати наші офіційні повідомлення, щоб знати, як є насправді президент Навроцький про це чудово проінформований. Бо теж я також здивована, адже міністерка культури і національної спадщини Ченковська заявляє, що українська сторона не блокує проведення ексгумаційних робіт і що у 2025-му відбувся значний прогрес. Однак, громадськість дослухається до слів президента. Пані редактор, ми публікуємо з цього приводу докладні офіційні ком'юнікети. Точно відомо, де проводить. Лися пошукові роботи, ексгумації, де відбувались перепоховання. Ми фізично були присутні на цих похоронах. Є відповідні репортажі, є план на наступний рік. Усе, що виходить за ці рамки, це вже дезінформація. Ще одне запитання: ці вибачення за воли. Скільки разів кожен український президент повинен вибачитися, щоб цього було достатньо? Нагадаю, що, наприклад, попередній президент Петро Порошенко лише протягом однієї каденції вибачався двічі і ставав на коліна. Якщо хтось так відчуває, розумієте вибачення? Це інша історія ніж питання поховань. Гуманітарні чи правові питання варто пам'ятати. Вибачення мають йти з глибини серця. Якщо хтось відчуває, що повинен вибачитися, що має просити пробачення, якщо в його серця і внутрішньої потреби випливає такий жест. То він може робити це багато разів у кожній історичній справі: і польсько-українській, українсько-польській, і українсько польсько-німецькій. Ми живемо в центральній Європі, де народи воювали між собою і де було скоєно дуже багато злочинів. Але я особисто вважаю, що те, що стосується міждержавних відносин, насамперед має вирішуватися в правовій площині на підставі міжнародного права, наших взаємин стандартів, а також звичаїв, тобто Наприклад, гуманітарних питань. А коли ми говоримо про вибачення, про акт, який має йти з глибини серця, то він справді має звідти випливати. Може, дозвольте я запитаю інакше, коли вибачення України та її лідерів будуть почуті Я їх Я услушаю вілерази. Я чув їх багато разів, і це також процес почути чись вибачення, побачити, що хтось хоче спокутувати певну історичну провину, яка в індивідуальному сенсі не є його особистою провиною. Адже провина завжди, передусім індивідуальна. Але ти відчуваєш, що як політик, як представник певної спільноти маєш щось сказати, а інша сторона відчуває, що має це прийняти. Тоді цей процес справді відбувається інакше це просто якийсь політичний Ак. акт. Таких політичних актів вже було багато, напевно, ще будуть і в майбутньому. Іноді вони нам потрібні, щоб будувати відносини так само, як ми часом багато разів говоримо дякую за одну й ту саму справу. Але мені особисто важливо, щоб ми в Центральній Європі навчилися відокремлювати це від правових формальних питань. Кесія yeah. мушу і рам в рамі, але на питання мають іти пліч опліч, але не лише на політичному рівні. я саме читала есеї та листи польського дисидента Яцика Куреня. видані в Україні видавництвом дух і літера, а в Польщі – «Пограниччям» Кшиштофа Чижевського. читала зокрема листи Мирослава Мариновича, українського дисидента і філософа до Яцика Куреня і відповіді куреня цю переписку, де велетні інтелектуальної думки обох країн. Навзаєм вибачалися одне перед одним і писали про це. Тож цей процес триває постійно. і я також щиро прошу вибачення. тому, коли ви мене запитуєте про цю заяву, пана президента. Я... То я яка просто б'є в саме серце і ранить на мою думку обидва суспільства. То я не Я спираючись на свій християнський досвід, сказав би, що це завжди процес. Якщо подивитися, наприклад, на те, як Іван Павло II вибудовував процес польсько-українського примирення, то це не було щось одноразове, це був процес. Зустріч, розмова, певне пробудження, сумління, вибачення. Зустріч на Ясній горі 1988 року. Раніше зустрічі польського та українського єпископатів у Римі. Взаємні жести з обох боків. Тому жести вибачення, прийняття вибачень, каяття вони належать до дещо іншого порядку ніж політичний, і завжди є певним континуумом. Це не одноразовий акт, який щось остаточно вирішує до завершення. Певних процесів у міжнародних відносинах слугують правові акти, договори, угоди або дії в межах права. Наприклад, якщо чиєсь тіло не було поховане, ми його поховаємо. І з формального боку закриваємо певний процес, з психологічного боку завершуємо процес жалоби, який у тій чи іншій родині може тривати навіть 80 років. А вже потім відбувається те, що хтось, хто представляє спільноту, президент, міністр, відчуває себе уповноваженим вибачитися або приймати вибачення. Це тоді випливає з глибини серця, і є іншим процесом не суто правовим і не політичним. Тож, усе це потрібно правильно собі впорядкувати і відповідно до цього підходити. тоді в таких справах легше розібратися. В тих справах а ще на квесті окреме питання: це фахова дискусія про історію. на наступний рік, і це також здобуток цього року в польсько-українських відносинах. Ми запланували великий польсько-український історичний конгрес, історичний тимеце не лише про польсько-український конфлікт 1943 дев'ятсот років, а й про підсумовування в колі істориків у професійному середовищі досліджень з історії обох народів уже. Від середньовіччя, тобто зберуться ті, хто досліджує середньовіччя у 12-13 століттях, 19 столітті, ті, хто вивчає позитивні сторінки польсько-українських відносин, революції, співпрацю, зокрема співпрацю з солідарністю. Але також буде секція присвячена взаємним злочинам і складним історичним проблемам. Буде усе. Але це інший вимір. Адже я підходжу до цього то, то, як професійний то, історик, дуже так, історик, дуже так, фахово. Тобто, там мають бути не ідеологи і не публіцисти, а люди, які справді працюють в архівах, проводять дослідження, мають що сказати одне одному і можуть узгодити за якими методами працювати. Президент Польщі Кароль Навроцький виступає проти вступу України до Європейського Союзу у прискореному темпі, що обговорюється в контексті мирних планів. Як ви оцінюєте цю риторику? І чи може вона змінитися внаслідок зустрічі двох президентів 19 грудня у Варшаві? Я хотів би, щоб у нашого президента визріло розуміння, що вступ України до західних структур є питанням нашої безпеки, польської безпеки. Тут варто провести простий інтелектуальний експеримент, подивитися не з точки зору України, а з польської перспективи. І відразу стане очевидно, що членство України в Європейському Союзі та НАТО абсолютно відповідає польським інтересам. Натомість не відповідає польським інтересам те, що після припинення бойових дій, бо це Ймовірно не буде повноцінний мир а саме припинення бойових дій. Багатомільйонна армія, армія сотень тисяч ветеранів залишилася поза НАТО. Який у цьому сенс? Я говорю про українську армію зараз. сьогодні, де факто Україна має третю або четверту за потужністю армію НАТО. Саме так, де-факто, вона не є членом НАТО, але має армію, підготовлену за стандартами НАТО, навчену працювати з натівською технікою у повній координації з державами альянсу. І тепер раптом ми скажемо цим людям, що вони залишаються поза системою. Це було б абсолютно проти наших інтересів. Берлін? Хельсінкі, Брюселя, як пан Берлін, Гельсінки, Брюссель. Як ви оцінюєте підсумки цього дипломатичного тижня активної участі Європи у переговорах щодо впровадження мирного плану для України? Здруження плану покойового в Україні. Сьогодні це дуже складно оцінити. Це не мирний план. Це фактично план припинення бойових дій. Насправді ці переговори характеризує велика розпорошеність. Можна сказати, що це такі мережеві переговори. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб після якогось настільки масштабного конфлікту переговори велися таким чином одразу на кількох напрямах. Навіть не зрозуміло, який з них домінує, де проходить головне русло. Тож я не знаю, чи цей експеримент вдасться. Я Хотів би, щоб принаймні на свята бойові дії були припинені, щоб в українців були спокійні свята. Щоб у нас у Центральній Європі також були спокійні свята, і щоб ми не боялися російського насильства. Саме тому слугують політичні та дипломатичні дії. До них завжди потрібно мати терпіння. Вони відрізняються від воєнних дій тим, що часто тривають довго. Треба кілька разово повертатися за той самий стіл. Здається, що не вдалося, а потім вдається, і так далі. Така їхня природа. Я завжди пояснюю це так: у нас є політичні дипломатичні. Та військові дії вони утворюють континуум, і мистецтво полягає в тому, щоб зупинитися на рівні дипломатії та політики, мати до цього терпіння і не допустити подальшої ескалації війни. Тому тут потрібне терпіння. Але підкреслюю, це цікавий досвід. Я не пам'ятаю подібного. Адже якби мене сьогодні запитали, де саме відбуваються головні переговори, я не зміг би відповісти однозначно. Це кілька паралельних процесів. Чого ви очікуєте від зустрічей американців і росіян у Майамі цими вихідними? Вже зараз у цих переговорах відбувається так багато всього, що якщо відповідати вам чесно, то я очікую лише одного: припинення бойових дій і того, щоб Росія перестала бути агресивною імперіалістичною державою. Чи у мене є якісь окремі очікування від кожної з цих зустрічей? Ні, бо я навіть точно не знаю про що на них говорять. Ніхто цього не знає. Думаю, сьогодні немає людини, яка могла б скласти цю картину цілісно. Сполучені нове штати готують нові санкції проти Росії на випадок якщо... Що Володимир Путін відкине мирну угоду з Україною? чи хоче Путін миру? І чи готові Сполучені Штати змусити його припинити агресію? Путін не хоче миру, і це очевидно. Водночас, сполучені штати знову настільки активно залучилися, що якщо Путін не погодиться на якихось розумних умовах, то він по суті сам змусить Америку до більш жорсткої політики. У цьому я не маю жодних сумнівів. Це плюс цих розпорошених переговорів. Якщо й надалі нічого не вдасться, то Америка, адміністрація президента Трампа, опиниться перед реальністю, в якій їй доведеться щось робити. Мінус такого формату переговорів полягає в тому, що вони неминуче послаблюють українську політичну систему, адже фактично кожні три місяця ми повертаємося до того самого. Ми й тут, у межах наших розмов, обговорюємо по суті те саме. Гадаю, якби ми взяли якусь нашу розмову кілька місяців тому, тоді йшли б до подібних висновків: щось відбувається, щось має статися. А потім усі дивуються. Можливо, і даремно, що росіяни знову не хочуть домовлятися, не хочуть миру у цьому. Немає жодного відкриття. Очевидно, що вони не хочуть миру, але як я вже казав, є політика, дипломатія і військова сила. На цьому політичному і дипломатичному етапі потрібно намагатися зробити все можливе і мати терпіння. Ключем до переговорів і до політики є терпіння. Адміністрація Дональда Трампа за інформацією політико. Адміністрація Трампа чинить тиск на Європу. З метою заблокувати передачу Україні заморожених російських активів. Нагадаємо, що питання фінансування України обговорювалося під час саміту лідерів Європейського союзу у Брюсселі, Як на вашу думку, загалом виглядає ситуація із цими замороженими активами? Україна отримала 90 мільярдів підтримки від ЄС, але заморожені активи наразі заблоковані, і мене цікавить, чому США спочатку тиснули на Європу, аби вона розморозила. Ці активи і спрямували їх на відбудову, а також воєнну фінансову підтримку України в умовах війни. А майже відразу після того, як європейці погодилися рухатися в бік їх розмороження, почали тиснути вже в протилежному напрямку. Мовляв, ці активи не можна чіпати, бо Путін розлютиться. Це нелогічно. Чи ви розумієте, чому так відбувається? так тому, що ми коментуємо певні сигнали з преси. А отже, передусім, ми не знаємо точно, як ситуація виглядає насправді. Там є деталі, яких ми просто не розуміємо. У середині Європейського союзу існують різні інтереси, вони мають різну природу. Скажімо, скептично до передачі цих заморожених активів ставиться Угорщина з політичних причин, а також Бельгія, але вже з дещо інших мотивів, бо вона побоюється. З одного боку побоюється, а з іншого згадаймо слова прем'єр-міністра Бельгії про те, що він власне не вірить у перемогу України, і саме це є для нього головним аргументом, аби не ризикувати. Так саме тому він побоюється, бо якби був переконаний у перемозі України, то ймовірно ще й доклав би а тут потрібно прийняти певний ризик. Ризикнути тим, що ці активи будуть передані, що Україна переможе, але йдеться не лише про ризик, а й про демонстрацію політики та лідерства заснованого на цінностях. Я вважаю, що слід починати з фундаментальних речей. Ця війна незалежно від того, чим вона завершиться, і кого на цьому етапі вважатимуть переможцем. А скажімо відверто, жодна зі сторін не здобуде тут якогось великого однозначного тріумфу, якщо бойові дії буде зупинено зараз. Матиме лише частковий підсумок. Хто насправді виграв цю війну, ми зможемо оцінити за 10 років, коли побачимо, як розвивалися подальші події. Але в будь-якому сценарії ми маємо наполягати на жорстких принципах, на міжнародному. У праві на тому, що Росія має сплатити репарації та компенсації за неспровокований напад на Україну за агресію, яка була повномасштабною війною, без її оголошення, всупереч усьому міжнародному праву, а також усупереч попередній політиці Росії, що визнавала кордони України. Тож, перш ніж переходити до розмови про заморожені кошти, варто завжди у двох-трьох реченнях чітко окреслити, в чому полягає сутність політики, а її сутність сьогодні у. Дотриманні міжнародного права сутність полягає в ухваленні принципу, за яким держава-агресор сплачує репарації, навіть якщо в якомусь сенсі вона перемагає, ці репарації все одно залишаються над нею як зобов'язання, і цей правовий інтерес буде захищений. Якщо не сьогодні, то за 100 років ми не можемо прийняти принцип, згідно з яким перемога у війні звільняє від, від відповідальності за завдані збитки, навіть якщо тимчасово видається, що агресор Агресор переміг порушення ним міжнародного права має бути зафіксоване, а завдані збитки мають бути підраховані та згодом відшкодовані. А це з дійш політики зовнішньої станом з'єднаних. А ще сьогодні є сутність зовнішньої політики. США звернімося до ключових положень нової національної стратегії США опублікованої 5 грудня. Вона по суті найбільше зацікавила європейців і водночас обурила їх двома пунктами. перший це пріоритет зближення з Росією. Другий – фактично нова політика ізоляціонізму. поступове відходження сполучених штатів від прямої відповідальності за безпеку Європи. Як пан оценя, як ви оцінюєте цей документ? І чи існує план на випадок повного виходу США з НАТО? Про такі ризики пише зокрема у своїй новій книжці колишній генсекретар НАТО Єнс Столтенберг, згадуючи, що подібні розмови із боку Дональда Трампа лунали ще 2018 року. Можна сказати, що Столтенберг тут відкриває Америку, бо насправді він нічого нового не відкриває, адже ізоляціонізм є складовою американської політики і з'являється в ній кожні кілька десятиліть. Не варто надмірно емоційно реагувати, бо той, хто займається політикою, а особливо американською політикою, напевно, чув про це ще й раніше. Ця стратегія є просто міксом різних висловлювань. Джей Дівенса, віцепрезидента президента Копі, заступника шефа Пентагону. Вона мене не дивує. Потрібно розуміти, що сьогодні відбувається в американській політиці. Інше питання, чи ми з цим погоджуємося, але розуміти це необхідно. Відбувається певне повернення до ізоляціонізму і переконання, що стратегічний інтерес Америки це домінування в Тихоокеанському регіоні, саме на цьому вони зосереджуються. А НАТО А що на це Європа? І хто може стати новим лідером цінності оборони та безпеки Європи у сучасному світі? Про цінності в Європі говорити легко. Справжнє питання полягає в тому, хто витрачатиме гроші на озброєння і хто візьме на себе політичну відповідальність за те, щоб Європа стала сильнішою. Хто це може бути? Перед нами я думаю, приблизно три роки, протягом яких вирішиться, чи здатні європейці більше витрачати на оборону. Це виявиться найкращим інструментом для стримування американського ізоляції. Леціонізму, бо коли Америка побачить а тут збачу сильного збачу партнера, збачу. який не лише говорить, а й діє, її підхід буде іншим. Бо наприклад, професор історії Наприклад, професор історії з Гарварду Сергій плохій у нашій програмі сказав, що всі його очікування пов'язані із лідерством Німеччини. А мій колега, журналіст Віталій Портиков, каже, що він вірить виключно в колективне лідерство Європи Європейського союзу. де кожна країна має усвідомити величезну загрозу з боку Росії. що спрямовує всі свої зусилля, на розкручування агресії. Та ведення гібридної війни проти ЄС і що саме європейські країни уні мають знайти консенсус, аби бути здатними захищатися консенсус, щоб насправді на це є добра відповідь. У Польщі ми кажемо, поживемо, побачимо, що можна сказати сьогодні. Можу сказати одне: попереду кілька вирішальних років. Якщо Європі вдасться зробити те, що вона задекларувала, продемонструвати силу в промисловості, силу в оборонному виробництві, силу у формуванні армії чи національних, чи можливо з часом з певним. Спільним компонентом, бо колись це теж може статися. Думаю, ми дійдемо до цього швидше, ніж зараз здається. Тоді може виявитися, що це фактично єдиний і найкращий інструмент для зупинення американського ізоляціонізму. Бо американці мислять частково в категоріях цінностей, як європейці, але частково. Дуже реалістично вони дивляться на це так, чи їх європейський партнер з іншого боку Атлантики, лише своєрідний заповідник для літніх подорожей, чи серйозний сильний політичний партнер? Тому польський інтерес сьогодні всередині європейського союзу і НАТО полягає в тому, щоб зберегти американську присутність, а навіть її розширити і водночас дати потужний імпульс, чіткий сигнал до посилення Європи. Може, ж наші можливо, щоб трохи розбудити наших глядачів. Нагадаємо, що цього тижня речниця МЗС Росії Марія Захарова заявила, що Польщу створив Ленін. Що ви на це скажете? Також як історик, адже жарт жартом, але подібні заяви є прямим актом агресії в історичній площині. Я думаю, що нікого не потрібно будити. Бо наша розмова і так напевно привертає увагу глядачів. А як було насправді? Було так. Пілсудський у 1920 році завдав удару, переміг під Варшавою, пішов значно далі, і я б сказав, був надто м'яким до Леніна, бо мав іти ще далі і повалити більшовицьку державу, але мав деякі ілюзії щодо цього Разом із Симоном Петлюрою, і в цьому йому допомагав Симон Петлюра. Це були великі військові зусилля, також з боку тоді ще дуже молодої української держави, підтримка наступу проти більшовиків. Якщо і можна до чогось мати претензії, то звертаючись до пані Захарової, я б сказав до того, що Пілсудський не пішов далі, бо дивлячись на Тогочасну Росію імперіалістичну, чи то білу, чи більшовицьку, тоді на початку 1920-х років він вважав, що після війни з більшовицькою Росією буде легше домовитися, і тут він, на мій погляд, трохи помилився, бо треба було дотиснути Леніна. Разом з петлюрою. разом з Петлюрою, але маємо надію, що це ще відбудеться у нашій сучасній історії. Ще і дотиснемо Україна, так. Разом зніще остатечні Так, і Польща та Україна остаточно і, разом знищать ідею російського імперіалізму. наприкінці нашої програми. Я хотіла б нагадати, що цього тижня за алексзапосерединства американців Олександр Лукашенко звільнив 123 білоруських політичних в'язнів. також було звільнено п'ятьох українців українських цивільних, які перебували в полоні режиму білоруського диктатора, диктатора Марія серед звільнених білорусів Марія Колесникова та Віктор Бабарико. Це дуже відомі імена білоруських опозиціонерів, яких Лукашенко утримував тривалий час. Яка була роль і роль Польщі в тим процесі? І як пан оценяє перспективи? якою була і є роль Польщі у цьому процесі? і як ви оцінюєте? Перспективи можливого посилення білоруської опозиції Творює нові можливості для винищення режиму білоруської диктатури сьогодні. Білорусь слід розглядати просто як російський протекторат з високим рівнем автономії. Але я не сприймаю нинішню білоруську державу як повноцінну державу в тому сенсі, як її зазвичай зображують на мапі. Це не так. Остання угода з питань безпеки між Білорусю та Росією чітко засвідчує, що їхні прив'язки у військовій та безпековій сферах є надзвичайно тісними з цього погляду. Якщо є можливість здійснювати гуманітарні кроки через американську дипломатію, то за підтримки інших держав це потрібно робити. Водночас необхідно вибудовувати підтримку вільної Білорусі. Адже ця вільна Білорусь, яка сьогодні розвивається за кордоном у політичному вимірі, президенту вигнанні, парламенту вигнанні, уряд, який уже частково має свої вибудовані інституції, плюс суспільство, масштабні програми підтримки, наприклад, в університетах, ми це робимо. Це має сенс, і, можливо, навіть особливий стратегічний сенс, адже колись Білорусь стане нормальною державою, і тоді ці люди підготовлені на заході, її творитимуть чи на на 100%, чи на 70%, чи на 50%, Але вони матимуть на це великий вплив. вплив у наступному епізоді. Ми підбиватимемо підсумки року, що власне минає. Павел Коваль, Марія Гурська. До зустрічі. Щиро дякую.